Чого тільки не зробиш задля якісного контенту. Вилізеш навіть на працюючий плуг, порушивши тим самим абсолютно всі правила техніки безпеки. Друзі, мої вітання. Сьогодні в такий екстремальний спосіб хочу вам зробити огляд на хороший плуг. Плуг цей від компанії ВЕЛЕС АГРО. Плуг має назву PON 5+1. В нашому ж випадку це лише 5+, тому що шостого корпусу в нас немає, але завжди знайте, якщо у вас там з'явиться трактор на декілька кобил потужніший за попередній, ви собі спокійно можете докупити отак званий оцей ось хвіст, шостий корпус, і мати вже шестикорпусний плуг, який буде робити більше роботи. І так, в нашому випадку взагалі до чого знімаємо це відео. Даний плуг напрацював уже десь в межах 1500 гектарів землі. Він у нас постійно на очах, ми ним орали різні ґрунти після різних культур, тому отакі певні висновки вже в нас є, вони в нас склалися. І що я вам скажу, що за ці 1500 гектарів обробленої землі ніяких таких траблів у нас із цим плугом не сталося. Мінялися на ньому лише робочі органи, такі як леміші, такі як долота і лемішики ось ці маленькі, такі на передплужниках. Це все, що ми на ньому міняли. А оці ось пера, тому що плуг цей перистий, пера оцього ось відвалу основного ми не міняли. Але дивлюся, що ось там ще гектарів там 250-300, і, мабуть, уже доведеться їх міняти теж. За 1500 гектарів ми ось на ваших екранах польова дошка. За ці 1500 гектарів ми ось, власне, зараз перевернули її другою стороною, тому що її можна міняти, так передбачено виробником. Одного разу у нас було зігнуло стійку передплужника, але знову ж таки це претензії не до плуга, це претензії до того ґрунту, тому що орали ми відверто скелю, дуже такий глинистий, важкий ґрунт. Це, мабуть, все, що в нас такого з цим плугом було. Що стосується налаштувань цього плуга, то вони абсолютно такі ж майже, як і в більшості оборотних плугів. Якщо вас зацікавив цей плуг і вам цікаво про нього дивитися, то в подальшому ми знімемо такий ось статичний огляд на місці, де покажемо його всі регулювання, де що може бути. Якщо вам цього хочеться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб ми розуміли, чи вам наш контент подобається. До нових зустрічей!